Виконуємо завдання 1 до параграфа 13 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Створимо таблицю. Збільшимо ширину стовпця, наведемо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Відформатуємо таблицю, ці клітинки об'єднаємо. Давайте змінимо ще й колір. Ось тут поставимо межі. А тут встановимо фон клітинки. Тепер потрібно обчислити, скільки енергії можна отримувати в кілокалоріях з кожної страви. Створимо ще деяку допоміжну таблицю. Запишемо формулу для обчислення енергії. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. Ну і зрозуміло, для того, щоб обчислити, яка енергія буде з страви, нам потрібно взяти, скільки в нас є грам білків, помножити на скільки є кілокалорій в 1 грамі білків. Далі додаємо і аналогічно з жирами і вуглеводнями.
Бачите, нас обчислило. Тепер, для того, щоб не писати ось тут формули, краще скопіювати формули. Використавши автозаповнення, наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Ну, але бачите, що в нас щось не то. У нас з'їхали клітинки ліворуч, і добре, що з'їхали, нам це треба, але не потрібно, щоб з'їжджали ось ці клітинки. А для цього ми зробимо посилання на ось ці клітинки абсолютними. Пишемо перед назвою стовпця та рядка значок долара. Ну або, щоб було швидше, можете натиснути клавішу F4. Ще раз копіюємо, перевіряємо. Ось тепер все добре. Ну і нам потрібно ще підрахувати, скільки буде разом з усіх страв. Тобто нам потрібно це все додати. Для цього скористаємося функцією. Перейдемо на вкладку формули, відкриємо автосума, сума. Перевіряємо, чи вибраний правильний діапазон. Клавіша Enter або кнопка «Від» для підтвердження. Збережемо. Файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Я збережу з іменем завдання 13.1, тобто перше завдання 13 параграфу. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!